У нас 16 дошкільних навчальних закладів, в яких перебуває 2656 дітей, і шкільна освіта, це є 20 загальноосвітніх шкіл. Безумовно, ми пишаємось досягненнями дітей, які проходять вишкіл в наших школах. І, в принципі, по великому рахунку, у нас майже 100% вирішена проблема перебування дітей дошкільного віку в дошкільних навчальних закладах. І це дуже добре. Ми і далі будемо відстежувати ці процеси. Правда, навантаження на дитячі садки в центрі міста є значно більшими, ніж навантаження десь в інших місцях. Ну, на то нема ради. Будемо регулювати і цю проблему. Дрогобицька освіта пишається тим, що завдяки належній роботі з обдарованими дітьми 45 учнів стали переможцями третього обласного етапу предметних олімпіад з базових дисциплін Малої академії наук, а 7 стали переможцями четвертого всеукраїнського етапу олімпіад. Це другий показник в області після Львова. Як наслідок, двоє учнів отримують стипендію президента України. Це учні спеціалізованої школи номер 2 Семеген Іван та Хомен Ірина. А 9 чоловік отримують стипендію міського голови, яка в цьому році, до речі, збільшена і буде складати на кожну дитину 130 гривень в місяць. Дрогобицька освіта пишається своїми художніми колективами. Вони отримують статус зразкових.